Шановне товариство, вітаю вас на каналі Столяр MustHave. І сьогодні, після досить довгої перерви, я вирішив зняти відео про стружок. Стружок 51. В принципі, у мене відео вже є про стружки 51. Там три стружка, я порівнював 51 Stanley і 51 Stanley ранній, Stanley пізній і Stanley, який зроблений восковим. А тепер мені попався стружочок 51, от, але фірми KUNZ, з якої, власне, Восков і робив свої копії. Визначив я це по тому, що у нас на ножі отут є клеймо KUNZ. От, рубанок цей дуже старий, тому що, ну, якби і ніж тут уже спрацьований. І, власне, через те, що ніж спрацьований, в принципі, цей рубанок і не може функціонувати. Тобто тут уже, бачите, робили пазік під те, щоб можна було посунути ніж. Ось, але вже сам прижим, він не може зажиматись, тому що тут і не вистачає довжини цього гвинта. От така форма гвинтика характерна для дуже старих рубанків, власне, стружків. Рубанок мені дістався від мого товариша з Польщі. Він мені його подарував. Чим він відрізняється від 51-го давнього Stanley, який, кстати, вже не виробляється, по-моєму, з 83-го року фірма Stanley вже не виробляє оцю модель 51-у. Вони виробляють лише 151-у з такими червоними прижимами. Ну, це теж старенький, але 151-й англійський. То от Stanley зараз виробляє лише такі. А оці стружки вже не виробляються. Тому, якби, хто колекціонує або кому цікаво мати такі, то шукайте. Цей стружок дуже гарно зроблений. Він досить такий важкенький, як і перші Stanley. От, ну, фактично один в один схожий, крім того, що в нього тут от на прижимі є от така от гарненька виємка. Отак от.
Ну і от я думав, що поставлю там, що з ножем не буде ніяких проблем, що його можна купити. Ну, насправді неможливо зараз купити ні новий ніж ось такого типу, під 51-й. Хіба під 151-й от такими з цими вушками можна купити. Виконаний він досить гарно. Бачите, я навіть напільником трошки отак от подивився, чи є площина. Ну, практично є. Тобто ця поверхня з цією, вони тут дві точки дотику. Я думаю, що сенсу виводити цю площину немає. Тобто, якби у нас була лише тут одна точка, то це була би проблема. А так у нас все гаразд. Тут є поверхня і тут поверхня, до якої прилягає ніж. А ніж у нас буде ось такий. Ніж цей виготовлений одним майстром в Сумах. Є такий досить старший чоловік. Я коли лише починав займатися інструментами, я з ним спілкувався, ну і він, в принципі, робить оці от ножі для стружків з пил по дереву. Є такі паркетники, паркетні пили, і з них, в принципі, можна вирізати такий от ножичок. Я вже пробував точити цей ніж, ніж твердіший, ніж ті сталі, які пропонує там Stanley чи Восковський. От. І тут гарний запас по ходу, десь на наступних 100 років вистачить. По товщині він теж досить нормально підійшов, і ніж гарно зроблений, з гарною геометрією, і саме головне, він товстіший, ніж оригінал. Тобто він не буде вібрувати, і це дуже важливо, коли ви працюєте по дереву. Тому що такі от тонкі ножи, їх треба дуже сильно затискати, щоб вони не вібрували. І, в принципі, для стружка це важливо, тому що у мене був, наприклад, один стружок, який мав тоненький ніж. Я вже і виводив площину, там, і все, і все, і все, і він все одно, ти його тянеш, а він там тобто він <laughs> і свистить, і пригає. Тобто, поки його там не затиснеш взагалі дуже сильно, він нормально не працює. Цей стружок я вже почистив від фарби змивкою. Йому треба порівняти от цю от площину. Його треба почистити щіткою і обробити антикором, погрунтувати, пофарбувати.
І заточити цей ніж. Ну і все. І перший, хто мені зателефонує або напише, буде мати от такий от чарівний стружок KUNZ, але вже з оновленим ножем. От. Можу і от з цим от старим ножем відправити, кому це цікаво. Не забуваємо про рукавиці. Нагадую, що треба використовувати досить тонку проволоку на цих щитках, щоб не зіпсувати, власне, от оці от поверхні, не зіпсувати їм геометрію. Розумієте? Тобто, якщо у вас буде трошки якийсь м'якший чугун і буде товста щітка, ви просто наробите тут собі біди. Ну і як ви помітили, це у мене не болгарка, тому якби оборотів тут не так вже і багато, що в принципі теж виручає. Ось бачите, справа там таке пятно. Ну, його треба прибрати вручну. От такий от в мене є плаский надфільок. От. Да, там такий є. Очаг іржи непоганий. Бачите. Добре, що ми його побачили. А то так би зафарбували і все. І так би вона там і жила під фарбою та іржа. А так ми її забрали. От такий антикор. Це звичайна ортофосфорна кислота. Вона, правда, трошки така вонюча. От. Не дуже я її люблю. Від неї запах такий, ну, специфічний. Хто користувався, той, в принципі, знає. Але ми візьмемо зараз її на салфеточку. І це все отак от промажемо. Поки в нас ще все свіже.
Поки немає жира на цьому стружку ніякого. От. Ми це все промажемо антикором. Можна його так не жаліти. Якби було у мене, особливо от на цих місцях, де у нас насічка. Він коли висихає, потім у нас робиться на поверхні така оксидний шар такий білий. Ви цього не лякайтеся. Просто його потім розчинником, ну, звичайним для фарби розчинником його знімете перед тим, як фарбувати вже. Бачите, така сіль у нас утворюється на поверхні. Так, протираємо наш рубаночок розчинником. Оці всі соляні штуки. Ну, таким чином постараємося це все просто намазати розчинником. Ну, от кому цікаво, дивіться. Такий рубанок, такий метал у нас виходить після антикора. Ну, такого сіренького кольору, тобто це не вороніння, прям чорне там. От. Але якщо ви таким чином обробите цей стружок і залишите, в принципі, от ви не будете його фарбувати, то він у вас може в майстерні довго стояти і нічим не захворіє, скажімо так. Не заржавіє і нічого з ним не буде. От, ще ця у нас є деталь, але я її не буду, нічого з нею робити не буду. Вона, видно, що вона поворонена і вона в гарному стані. Тобто я її не буду зараз ні чистити і фарбувати, тим більше я її теж не буду. А рубаночок цей зараз пофарбуємо. Тобто зараз я його загрунтану. Він у нас посохне десь за півгодинки, висохне ґрунт, і далі треба буде його ще фарбою покрити.
Це фарба Body 92. Це ґрунт. От зараз все вам всім розкажу. І я надіюсь, що всі, хто хоче, в принципі, зразу почне займатися відновленням стружків. І буде економити на цьому. Ну, купить стружок там за 700 гривень. Купи фарба, ну скільки ця фарба коштує? Знаєте, скільки ця фарба коштує? Десь, ну, гривень 250 десь коштує. Потім ще одну чорну фарбу купить. Теж гривень, не знаю, ну гривень 200-300 коштує. От. Потім купить антикор, купить все, щоб це почистити, і почистить. Круто зекономить, замість того, щоб купити собі відновлений нормальний рубаночок. Стружочок. Буде сам все робити. Ж може. Ж наші українці не все можуть. Так, ну окей. Так. Не треба дуже багато ґрунта вальохати. В труднодоступні місця теж. Отут у нас є таке от. Отак. Ну, в принципі, отам. І ота губка, яка у нас була в віржі. Це ми зафарбовуємо, тому що потім, ну, це наждачкою зніметься, коли я буду рівняти поверхню. Рівняю я поверхню після покраски. Хтось може до, а я рівняю після. Просох наш ґрунт. Ось так це виглядає. Да. Симпатично, як на мене. От, і зараз ми будемо фарбувати. От такий матовий у нас є Paint. Car Refinisher. Зараз ми ним цей рубаночок доведемо до красоти.
Так. Короткими такими пшиками. Так. Так, тепер там всерединці. Так. Ще раз тут. Ну все. Так, ніби все окей. Тут ще чуть-чуть. Так. Досить швидко фарба висихає. Бачите, вже тут всередині прямо на матові. Фарба матова, в принципі, вона мало чим буде відрізнятися від ґрунта, але буде чорна. Ґрунт у нас висох і став сірий. Наш стружок практично готовий. Треба зняти лишню фарбу з підошви. Тут у мене є такий зацофаний наждачок. Ми на ньому спочатку знімемо. Ну, тут більш-менш все рівно, до речі. Практично все в дуже гарному стані. Видно, що попередній хазяїн цього стружка слідкував за станом підошви. Чугун, мушу вам сказати, досить такий міцний, твердий. Так. Ну, тут у нас, як завжди, передня губка. Вона, бачите, має ямочку. Ось, бачите. Тобто її вивести буде досить довго і марудно. Процес іде досить швидко.
Ну і от, практично все. Тут стояла свіжа у мене наждачка. І, в принципі, ми досить швидко це зробили. Так. Поверхня нашого стружка виведена. Ну от, наш чарівний стружок готовий. Вкручуємо наші гвинтики. Гвинтик я теж почистив. Він просто у нас ось такий. Так, трошки набилася фарба. Так. Ну, так ми його не будемо закручувати, хоча може. Так, добре. Значить, ставимо наш ніж. Ніж ще ми маємо заточити. І ставимо наш прижим. Так, ага, да, задалеко. Так. Ну от. Так, трошки це прижмемо, щоб у нас був запас. Походу, да. Так. Ставимо так, щоб у нас ніж вирівнявся. І закручуємо. Все. От наш стружок, будь ласка. Суперовий стружок з ножем з пили. Ще буде окреме одне відео по тому, як, власне, заточити цю супертверду сталь. Я продемонструю якісь нові камінці. От, але це буде окреме відео з заточкою. Зараз я в це відео це не буду включати. Ось такий у нас вийшов стружочок. Ось його колишній ножик KUNZ і його новий ніж з сучасної пили по дереву. Ось. Щічка вирівняна, фарба відновлена.
Кого цікавить, телефонуйте, можу відправити. Ну, але все ж таки дочекайтеся теста з цим ножем. Ну, він буде не порівняльний, цей тест, але теж буде, думаю, цікаво. Купуйте ручний інструмент, купуйте стружки. 51-ші стружки, яких вже фактично немає. Тобто це вже, можна сказати, раритет і ексклюзив. Підписуйтесь на мій канал, на канал Столяр MustHave, ставте лайки, діліться моїми відео. От, бажаю вам мира, добра. До побачення.